Ми всі розуміємо, наскільки важлива робота з ветеранами, наскільки важливо створювати умови для такої роботи, зокрема для спортивно-оздоровчої, реабілітаційної роботи з ветеранами. Це надважливо. І сьогодні тема була відповідно актуальна. На жаль, мені не випала нагода задати запитання або звернутися до урядовців. Ясно, що ми будемо це робити в робочому порядку іншим інструментарієм. І, зокрема, ось я і зараз хотів би сказати те, що мав намір сьогодні сказати в залі, що, наприклад, у нас в Чернівцях, я представляю один з округів Чернівецької області, є локація, колишні сади, які давно вже запущені, там більше виглядають вони на джунглі, можна сказати, в дослідної станції, які знаходяться в користуванні Академії аграрних наук. І там, як кажуть, сам Бог велів створити спортивно-оздоровчий парк з реабілітаційним центром. Просто умови були б просто, напевно, європейського рівня для роботи саме з ветеранами. І я неодноразово, використовуючи нардепський інструментарій, пропонував це зробити. І законодавчі ініціативи, і звернення до прем'єр-міністра, і з представниками Академії аграрних наук я спілкувався на цю тему. Я бачу, як це можна реалізувати, у тому числі, можливо, завдяки інструменту державно-приватного партнерства і так далі. Але для цього потрібна добра воля представників центральної влади, не лише парламенту, а й уряду, і, можливо, і Офісу президента було б важливо. І я сподіваюся, що у тому числі через такі обговорення активні тематики ветеранської політики буде зроблено кроки для реалізації, наприклад, такого проекту в Чернівцях, спортивно-оздоровчого реабілітаційного центру для ветеранів. Цього я нам всім бажаю. З Богом!